Дорогоцінні, мир вам. Хто наш цар? Господь Ісус Христос чи е, цар Навуходоносор? Чого Навуходоносор? А знаєте, живемо в обществі халдеїв настоящих, гадателів, прорицателів, ворожбей, чаклунів і так далі. І на що вони надіються, кому вони служать, кому вони поклоняються. І вони віруючі, і вони вірять в Бога. Тільки не тому Богу служать, так як Ісус сказав, що князь цього міра дьявол. Входять в духовний мір і проклинають свої житті і других людей. І план дьявола реалізується. Но Ісус каже: покайтесь, віруйте в Євангеліє. Потому що якщо цар Вавилона того времени Навуходоносор, він покаявся і він прийняв е, жив, е, істинних людей Божих, да, пророків Божих, які принесли Бога і свідетельствували їхній плод і їхній результат життя. А що нинче ми взагалі робимо? Ми обращаємося до проклятих, або ми знаходимося в позиції цих проклятих людей, які проклинають других людей. І ми надіємося на якесь благословення. Но Ісус каже, що яке благословення? Каже, тоді будете казати мені: Господи, Господи, там, не Твоїм ли іменем много чудес делали, пророчествовали, бесов изгоняли. Він скаже від мене: а, отойдіть від мене, делающие беззаконие. Ви не робили те, що я вам заповідав. Цар Вавилона Навуходоносор покаявся, і він почав проповідувати і славити Бога. Ісус каже: покайтесь, віруйте в Євангеліє. І його е, покаяння було видно на ділах. Почав проповідувати на весь Вавилон. Що нинче делають віруючі? Вони займаються чим завгодно, якоюсь гадостю, яка скверняє їх і других людей. А от проповідувати Євангеліє і ще й гнать людей Божих, які цим займаються. Ай-яй-яй-яй-яй. В руки якого царя ви попадете? Не Ісуса Христа. Тому Ісус дає всім шанс. Аллилуйя, слава Ісусу Христу за любов, за милость. І що є время на покаяние истины, на принятие и на проповедь Слова Божого и прославление Царя царів і Господа Господствующого нашого Ісуса Христа. Амінь.